А чим ти торгуєш? Бананами? Коробки стоять.
Телефонами, що ти не бачиш? Я ж стою, кричу: телефони, телефони, продаємо телефони, Б У. Всі у гарненькому стані. Можеш ближче показати клієнтам, людям, є на різну вартість, є кращі, потужніші, є більш бюджетніші, які беруть для старших людей, для дітей. Дуже великий вибір. До речі, є цікавий iPhone тринадцять Pro, часто запитують по хорошій вартості двісті п'ятдесят шість гігабайт. Є більш бюджетні, ось такі, наприклад, дев'ять А, це простенький, всім відомий смартфон на тридцять два гігабайти у різних кольорах. Є синій, сірий, чорний, ось такі пристрої. Є
Я бачу, в тебе є за тисячу сто.
тисяча сто п'ятдесят, це Redmi шість, він вже проданий, до речі. Вже маю сьогодні відправити, скинули в завдаток за нього всі, всі кошти. Є Redmi шість А, схожий варіант на шістнадцять гігабайт. Ну, це такі простенькі варіанти, звичайні. Є потужніші А сімдесят два, він, до речі, ось з коробочкою сьогодні приїхав якраз. Він шість сто двадцять вісім по пам'яті, класна моделька. Є А п'ятдесят два, теж шість сто двадцять вісім. Є А п'ятдесят один, шість сто двадцять. Моторолка цікава моделька. Великий вибір. М тридцять один теж досить цікавий. По цих варіантах я ще зараз розставлю ціни і буду закидати відео більш детальніше по, по характеристиках і по вартості. Ось такі варіанти всі є в наявності. Запитуйте, що кого цікавить, обов'язково кожному будемо підбирати варіант собі. Щось пропонуйте. Також викупляємо від п'яти штучок телефончики різні, тому тільки справні бажано. Тому пропонуйте, щось будемо обов'язково говорити.